Як зберегти психічну рівновагу в умовах війни? У Кропивницькому фахівці формують практичні кейси для військовослужбовців і цивільних, які потребують такої допомоги. Для цього проводять спеціальні обговорення, до яких долучаються медики, духовенство, переселенці, ветерани. Учасники діляться власними історіями стійкості і порадами, як позбутися психологічних проблем. Які рішення пропонують, щоб вийти з емоційного пригнічення, дізнавався Володимир Іванченко.
Коли людина активнічає, воно допомагає, якої би ти ситуації не був.
Запорукою психологічного здоров'я є активний спосіб життя, вважає Михайло. Чоловік – ветеран російсько-української війни. Каже, знає, як це опинитися на емоційному дні. Захисник воював на Луганщині, коли росіяни пішли в повномасштабний наступ. Розміновуючи одну з позицій, воїн підірвався на ворожій міні.
Швархнуло добре, як мені побратим сказав, я подлетів на 3 метри висоту і над берці я свої бачив, як кажуть, але воно все було як, не знаю навіть як сказати, наверное, як тряпки якісь, да, воно все в піске, в крові, ну, жутке, жутке.
Внаслідок вибуху Михайло втратив обидві ноги. Реабілітація затягнулася на 1,5 року. Військовий переніс 27 операцій. Нестерпний біль і тривожні думки, що вже ніколи не зможе ходити, не давали спокою. Але потім взявся займатися спортом, і це йому допомогло. Торік чоловік став рекордсменом світу. Війна негативно впливає на психічне здоров'я не лише військовослужбовців, а й цивільних українців, кажуть фахівці.
Кожна п'ята людина, яка проживає в зоні або проживала в зоні воєнних дій, навіть на протязі останніх 10 років, вона вже має психічні розлади. Від легких, тобто від депресії, від тривожності, до навіть до тяжких психічних розладів. Кожна десята людина сьогодні живе уже з помірним або середнім розладом своєї психіки.
У Кропивницькому організовують дискусійні панелі, присвячені темі ментального здоров'я. Такі заходи необхідні, стверджують психологи. Адже якщо ігнорувати психічні розлади, то вони можуть переростати у тяжкі фізичні захворювання. За словами медиків, війна спровокувала серйозні недуги навіть у молодих людей, в яких раніше вони не спостерігались.
Є вже висновки експертів Міністерства охорони здоров'я, що, на жаль, інфаркти і інсульти помолодшали на 10-15 років.
Коли важко на душі, не варто займатися самолікуванням, а тим паче соромитися визнати проблему та звернутися по допомогу до фахівців. Священнослужителі кажуть, віра – це теж ліки від душевних хвороб. Врятувати від безвиході та знову віднайти сенс життя може щира молитва.
Що таке молитва? Це така тиха бесіда з Богом.
в якій ти висловлюєш свої побоювання, побажання, переживання, але ця молитва, якщо вона щира, вона завжди є спонукувана любов'ю. Бо в цій молитві ти когось згадуєш, а якщо ти когось згадуєш, ти його любиш, ця людина тобі не байдужа. І тому зрозуміло, що в час війни церква завжди закликає посилити свої молитви за воїнів, за тих, хто так ревно і жертовно служить громаді і своєму народові.
За підсумками зустрічей органи місцевого самоврядування готуватимуть практичні кейси для психологічної допомоги цивільним та військовим, які мають ментальні порушення. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.